Значить, як буде проходити залік, стосується ще раз підгрупи Боровльової. Частково тільки може стосуватись в плані бонусів, якщо комусь не поставилась підгрупи Катерини Олександрівни, то вони до мене, ну, звернуться і скажуть, що поставте, поки Катерина Олександрівна не виставить у відомість. Якщо щось із бонусами, то вони звертаються до мене. А так моя підгрупа. О 9 зайшли, написали 9:45. А відразу балів не буде. Чому? Два питання, які я буду перевіряти ручками. Значить, ви чекаєте, я відразу, як ви завершили, я відразу переглядаю і ставлю бали. Подивились бали. Ну, щось вас не влаштовує, хотілося б трошки підвищити, чи якісь питання до мене. Я чекаю вас, а в 10 відключиться світло, але я роздам інтернет, спробую максимум. Якщо ні, то друга підгрупа, о котрій годині там у нас? 202. О котрій годині?
О 12:30.
О 12:30. Значить, якщо світла не буде і не зв'язались зі мною, о 12:30 починає інша підгрупа, буде світло. Ви звертаєтесь до мене, тобто до кінця дня треба обов'язково з'ясувати все. В кінці я викладу відомість, яку ми поставили, ви перевірите, чи у вас ті бали, чи ні. Бо відомість закриють, ті бали, які стоять, вони і підуть у звіт. Значить, звертаємось, з'ясовуємо, якщо щось не так, якщо є якісь питання. Якщо ви не звернулись, я вважаю, що все вам підходить, і ставлю ті бали, які є. Є люди, які думають так, у мене 59, поставлять 60. Якщо ви не зайдете і не звернетесь, буде 59. <laughs> Тобто ви заходьте, я дам якесь запитання на бал і підвищу бал. Автоматом нічого не буде. Катерина Олександрівна збиралась приходити теж в університет, скоріш за все, що вона там буде, а вже як вона вас буде, ну, онлайн чи так, то вже з нею. А ми, значить, чекаємо, моя підгрупа, чекаємо, яка буде аудиторія, і тоді будемо з'ясовувати. Якщо хтось дуже схоче дома, і в нього буде світло, в принципі, я можу дозволити, але хочу сказати, що перевага буде у тих, хто буде в університеті. Ну, якщо можна буде в університеті, буде нормальна аудиторія. Тому що там я бачу, що ви нічого не списуєте, да? Ви при мені робите, нічого не списуєте. Значить, якщо щось там так, я більше піду на зустріч по підвищенню балів, ну, бо я бачу, що ви працювали самостійно, а не десь щось списували.
Ну, а якщо дуже не хочеться йти, мабуть, всі дозволяють, може, я дозволю. Хоча хотілося б, щоб, якщо буде можливість, ви прийшли в університет. Ще раз, а у кого не буде світла, точно в університет приходять. Я думаю, що і в Катерини Олександрівни так буде, що у кого нема світла о 9 чи о 12:30, ну, в залежності від групи, ви повинні бути в університеті тоді і писати в університеті, де є світло. Ще там, де есе, не переписуйте код. Якщо він буде копіюватись легко, хочете, скопіюйте. Але краще просто допишіть те, що треба. Те, що треба. А якщо не буде копіюватись, то точно не треба переписувати, ви нічого не встигнете. Я додала всього-навсього 5 хвилин. А на ці два есе 9 балів. Всі питання по одному балу, а тут 5 балів і 4 бали. Ну, воно буде не так, воно буде трошки менше. І там, де 1 бал, буде не 1 бал, а менше, бо всього 30 балів, а питань 32, мабуть. Причому, ну, два питання, які на 5 і на 4 бали, тобто одне питання там, де да, ні, воно буде не більше 0,8 чи 0,7 може, ну, це треба підрахувати. Ну, Moodle підрахує, скільки за питання буде відповідь яка. Все, якщо у вас нема до мене питань, то ми переходимо до захисту, хто готовий щось захищати. А підгрупа Катерини Олександрівни вільна, якщо немає до мене. А, Крістіна, давайте, будь ласка, давайте зараз подивимось швиденько. Я ще й здивувалася, розумієте? Чутинути.
А ви почали запис оце з консультації до заліку, то ви викладете його так в